Скоро вже буде Пасха, а значить, час збирати великодній кошик. Йдемо в Дивоцін. Цікаво, скільки він коштує цього року. Починаємо з головного. Будемо пекти паску. Беремо борошно, без нього ж ніяк. Потім яйця і для тіста, і фарбувати ж треба. Одразу 30 штук. З такою ціною можна. Тепер дріжджі, щоб паска вийшла пухка-пухка. І трохи ваніліну, щоб пахло святом. Цукрова пудра для глазурі, щоб пасха зверху була біла-біла, як хмаринка. І родзинки – це класика. Далі масло. Не маргарин якийсь там, а справжнє вершкове масло. І твердий сир, смачний, ароматний, як треба. Тепер до м'яса. Ковбаска святкова кілечком, грудинка виглядає апетитно, пахне ще краще. Гірчиця, бо хтось обов'язково скаже: а де гірчиця? Ще трохи солоденького драже. І для прикрашання пасочки, і просто смачненьке, і сіль, просто сіль. А тепер увага, кагор. Ціна топ, але ми його не беремо. Оберемо краще узвар. Смачно, натурально, і всі пити можуть, і дорослі, і діти. Все, кошик зібрали, усе є для свята, начебто набрали багацько. Так а що по ціні? 637 гривень 73 копійки. Серйозно? З Дивоціном? Ще й по-божому скупились. До речі, це ще не все. У Дивоціні найнижчі ціни на м'ясо у місті. Завжди свіже, завжди якісне. Привоз щотижня. Обирати є з чого. Так що не зволікайте. Біжіть у Дивоцін, поки все не розібрали. Бо знаєте, як буває, тільки відвернувся, а шашлик шкварчить вже у когось іншого.